Товариство, повертаюся з дуже крутого місця, поспілкувався з власником, подивився на цю класну локацію, яка називається AVANFISH. Це озера, ставки у селі Літки, де можна порибалити, а також дуже класно відпочити. Далі буде сюжет про наше спілкування і про цю круту місцину. Як сюди доїхати? Дуже просто. Далі будуть контакти. Ви можете просто пробити в інтернеті, в Google карті AVANFISH. Ви доїжджаєте в селі Літки до воріт у резиденцію Залісся і дивитеся на ось такі вказівники, які вас приведуть прямо до AVANFISH. Гарного перегляду і ласкаво просимо в Придесення. Наша громада вміє дивувати, і у нашій громаді дуже багато класних місць, де можна відпочити і що побачити. Добрий день, ми продовжуємо подорожувати громадою Придесення і дивитися, які у нас є класні туристичні локації. Сьогодні ми завітали в село Літки на таку локацію, як AVANFISH. І поспілкуємося з її власником, директором і натхненником цього чудового місця Артемом Івановичем. Добрий день.
Доброго дня вам.
Як вам вдалося зробити таку класну локацію в нашій громаді?
Взагалі нам вдалося зробити таку локацію. Ці озера тут уже, в принципі, ну, на території Придесення, да, от, в Літках знаходяться, я не знаю, наверное, років 30 вже їх викопали. Ще при колгоспі, коли тут був колгосп, в принципі, їх викопали. Не знаю, для чого їх копали, чи для меліорації, чи просто як резервні басейни вони, ну, використовувалися, ці озера. Але потім, в принципі, коли прийшли сюди ми працювати в Літки, так як ми обробляємо тут поля, то есть, якби, і це озеро закріплене за нами, за Десною Агро, воно в постійному користуванні у нас. То, в принципі, прийшли до того, що потрібно тут навести порядок, тому що воно тут було все заросше, закидане. Дуже багато тут було людей, які там ставили сітки, виловлювали сітками рибу. Тобто, ну, прийшли сюди, навели порядок, пообкошували озера, привели в порядок берега, тобто поставили там бесідочки, мангали, запустили рибу сюди. Рибу запускаємо сюди регулярно. Тобто риба тут є і толстолоб, і амур, і короп, і щука, і окунь. Тобто плотва є. Ну, риба тут є практично вся, крім сома там і судака.
А в якому році ви почали тут діяльність з озерами?
Ми почали діяльність, ну, особисто я цю діяльність почав рік назад.
Рік назад, все на все, да?
Да, да. Рік назад почали цю діяльність, навели тут порядок, в принципі, і почали працювати.
А всі ці озера були до вас, чи ви, можливо, десь розширяли, збільшували?
Ні, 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 це все було до нас, як я й кажу. Не знаю, з якою ціллю ну, копали ці озера, чи з ціллю там меліорації, чи якісь там резервні басейни були для того, щоб там робити орошування полів. В принципі, я не знаю, для чого ці поля були зроблені. Ой, поля, озера були зроблені, але дуже круті, дуже класні озера. В принципі, глибина 2 метри, 2,20. В принципі, класні озера. Тобто, одне озеро у нас зариблене карасьом.
Угу.
Карась такий у нас тут від 500 грам до кілограма, такі кіло полтора вже є десь. Запустили ми туди тонну карася. В принципі, є там і щучка, там озеро, воно 2 гектари всього. І є там карась, є щука, є амур, є толстолоб і є озеро Підкова. Це ця Підкова, в принципі, тут у нас сугубо чисто так карпятники. Ну, в основному карпятники.
Угу.
На коропа люди приїжджають. В принципі, от буквально недавно ми теж запустили сюди коропа, такого вже від 10 до 15 кілограм. Тобто, ну, можна, є з чим поборотися тут. А якщо приїхати на рибалочку, то можна поймати хорошого коропчика і поборотися з ним дуже так, як этот, у нас тут приїжджав один чоловік, в принципі, забагрив він такого толстолоба десь кілограмів на 10-11, то він з ним боровся 40 хвилин. Да, 40 хвилин він його тягав, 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 тягав і еле-еле витягнув.
Озеро Підкова тут, чи те озеро, що в Рожнах?
Ні-ні-ні, озеро Підкова, ми його називаємо тут, тому що воно у формі підкови.
Ага. Я думаю, можливо, те, що в Рожнах, там теж ж є озеро Підкова.
Ні, а третє озеро, от третє озеро, яке от тут поблизу теж, воно три озера.
Угу.
Третє озеро ми залишили, якби, ну, але ми за ним теж якби дивимося, щоб там ніхто не сітки не ставив, нічого, тобто, в принципі, там порядок, щоб був. Залишили для місцевих, щоб люди могли прийти, теж половити рибу, тобто, ну, що, ну, заборони ніякої немає, що там хтось комусь щось забороняє, там ловити, такого немає.
А на цих озерах це як послуга, тобто за гроші, правильно?
Да, сугубо, да, це платні озера, тому що зарибок ми купляємо. На сьогоднішній день він не дешевий, поэтому, в принципі.
І скільки коштує у вас приїхати половити рибу?
Ну, дивіться, якщо беремо ми по хижаку, от на даний час у нас зараз зима, да, є лід, от на озері стоїть лід, в принципі, у нас дозволяється 650 гривень. Ми платимо 2 кілограма норма, ну, в принципі, дозволяється 7 жерлиць і одна зимова вудка.
В принципі, якщо лід зараз зійде, в принципі, на спінінг та ж сама ситуація, у нас 650 гривень і 2 кілограма норма. Якщо ми будемо брати по мирній рибі, тобто, ну, по коропу, то у нас 650 гривень день, норма вилова 2,5 кілограма. Потім у нас, виходить, є добова рибалка вже на коропа, 800 гривень доба, 3 кілограма норма. В принципі, на карася 300 гривень, в принципі, норма 2 кілограма.
Я людина далека від рибалки. Що таке жерлиця?
Жерлиця — це щуколовка обична. Тобто, є, вона ставиться катушка, опускається ліска з грузиком і з крючком в воду, на неї одівається он живець, живець одівається на тройничок, живець опускається на дно, катушечкою підмотуєш чуть-чуть, щоб живець не лежав на дні. В принципі, і заматуєш таким, я вам пізніше пройдемо, покажу, заматуєш таким флажком, в принципі, і коли щука дергає чи окунь, виходить, флажок срабатує, і ми бачимо покльовку, наприклад. Коли флажок стоїть в вертикальному положенні, то це значить вже є там щось сидить.
А окрім того, щоб приїхати половити рибу, якісь додаткові послуги є?
Да, у нас є мангали, до речі, можна там, ну, до кожної бесідки у нас прикріплений мангал. У нас є бесідки, альтанки, в принципі, теж 500 гривень день альтанка і 800, а, 700 гривень доба у нас виходить альтанка.
Угу.
До альтанки прикріплені у нас мангали, тобто, в принципі, шампура, решотки, таке теж ми як послугу можемо надавати. Також ми можемо послугу, в послуги у нас входить, ми можемо надати в оренду спінінга, там, сачка якогось там, тобто, ну, це можна буде в оренду брати, якби це не проблема.
А ви на перспективу розглядаєте, там, можливо, будівництво будиночків, щоб тут проживали люди, які приїжджають?
На перспективу, да. Ми розглядаємо це питання, але в даний час у нас така ситуація в країні, що це питання трошки на задньому плані. У зв'язку з тим, що, ну, якби.
Це зрозуміло, да. А яким чином ви про себе повідомляєте людям, що вони можуть сюди приїжджати? Як ви рекламуєтеся?
До речі, ми рекламуємося. У нас є сторінка в Інстаграмі, у нас є сторінка в Тіктокі. До речі, ну, Тікток у нас популярний, тобто і всі люди, от за рік, ми за рік добилися, у нас там 30 тисяч підписників в Тіктокі. До речі, за рік це ми зробили цю сторінку. І, до речі, дуже непогано працює Тікток. От що можу сказати, що Тікток дуже непогано працює. Ну, таке от, був у нас телеканал «Трофей» два рази, приїжджали до нас, теж знімали, так якби як реклама. Тобто, ну, різні реклами. Бровари UA і поїхали.
А як Трофей про вас дізнався? TikTok подивився?
Трофей про нас дізнався, їхній товариш подивився TikTok, приїхав до нас на рибалку і запросив їх сюди. Тобто вони самі зателефонували мені, їх товариш взяв мій номер телефону, Трофей мені зателефонував і запропонували приїхати до нас на рибалку, зняти рекламу.
Яке відео у вас набрало найбільше переглядів?
Відео. Ну, там, де ми на льод запускаємо кисень в этот 7,9 мільйонів
Угу. 7,9 мільйонів переглядів.
переглядів. Да.
Це супер.
Є 6 мільйонів переглядів, там, де в нас один гість приїхав, коли я тягнув коропа, в принципі, він нирнув за цим коропом, тому що в нас не було сачка, у нас такий дитячий сачок був, і він ниряв, і він в руках його там, хлопець малий, йому тоді на той момент там було 16 років, чи скільки, він нирнув, він витягнув цього коропа, отак от в руках його держить, він бултихає, я думав, там і це. В принципі, це відео там 6 мільйонів набрало просмотрів. Тобто, ну, TikTok, да, у нас нормально.
Тобто хочете просувати свою рекламу, реєструйтеся в Тіктоці.
Рулить. TikTok, да, TikTok.
А на воду на човнах ви виходите чи тільки все з берега?
Ні, тільки все з берега, на човнах у нас заборонено.
Взагалі.
Тому що, да, ну, є спеціальні кораблики у рибаків, там, в принципі, то вони там можуть свою наживку, там, прикормку завести корабликом. Є спеціальний такий кораблик на пульті управління, і вони корабликами.
Угу.
А човни категорично заборонено у нас.
Відвідувачі вашої території, локації, це в основному десь там з Києва, Броварів, чи також є багато людей з місцевих?
З місцевих, до речі, місцеві приїжджають з літок, з літочок до нас приїжджають на рибалку. Потім з Броварів людей дуже багато приїжджає, з Києва дуже багато людей приїжджає, з Житомира приїжджали до нас, з Чернігова приїжджають. Тобто, ну, TikTok, я вам так скажу, що він рулить, і всі люди, от, дуже багато людей, хто дивиться, їдуть сюди, на цю локацію, на рибалку. Тобто всі знають там про білі камені, про то, про сьо, але все одно всі їдуть сюди.
Іноземних іще не було гостей?
Ні, ні, на жаль, не було.
Отже, треба в Тіктоці англійською мовою говорити, можливо, тоді підтягнеться.
Можливо, так воно і буде. До нас, в принципі, приїжджають сюди люди з палатками на сутки, довольні, тому що природа тут прекрасна, звірі ходять. От, наприклад, там, якщо приїжджає сюди сім'я з дитиною, там, ну, з дітьми приїжджають, там, то, в принципі, Побачили якусь там козу чи там уточку, качечку. Тут у нас лебеді прилітають. В минулому році 13 штук було тут їх на озері у нас плавали, да, в принципі. Ну, тут природа дуже класна, поэтому, ну, що ми можемо говорити, якщо ось рядом заповідна зона, заповідник. Ось, два рази.
Заповідник Залісся, да.
Да, заповідник Залісся, то есть, в принципі, звір ходить, все видно, все класно, то есть, ну, клас вообще.
Зубри ще не заходили сюди?
Ні, не заходили. <laughs> Не заходили. Я думаю, якби зайшли, то, мабуть, рибаків би не було на водоймі, щоб зубр зайшов. Лисиця в нас ходила, тут ми її трохи підкормили, в принципі. То этот, ходила, приходила, тут ручна була, і рибаки підкормлювали. Потім этот, як його, чорненька, норка. Норка приходила теж, да, на льоду, ось буквально недавно ми її теж карасями прикормили.
Норка.
Я вже отак от її знімав з 30 сантиметрів на телефон, я її знімав. До речі, вона теж непогано набрала в мене в Тіктокі, там 400 тисяч просмотрів чи що, щось таке.
<laughs> Ви сказали, що ці території, вони ніби як належать Десна Агро. Розкажіть трошки про що таке Десна Агро?
Десна Агро — це підприємство, яке працює в Придесенні, так, займається вирощуванням сільськогосподарських культур, таких як там соняшник, кукуруза, просо, ну, то есть пшениця. Тобто ми займаємося от сугубо якби сільськогосподарським. А уже озера це якби, як сказати,
Більше як отдушина якась, да?
да, для душі це другорядне якби таке питання. Головне у нас це агро.
І як зараз вигідно займатися сільськогосподарською промисловістю, ну, виробництвом наш?
Ну, сільськогосподарська промисловість, щоб ви розуміли, це так як от лотерея.
Угу.
Ну, те же саме в казино, да, там от як кажуть, що хочеш швидко проіграти деньги, пойди в казино. Так само сільськогосподарські культури вирощувати. Хочеш, ну, вложи, якщо, наприклад, буде засуха, врожаю не буде, от і проіграв. Так що там вигодно, невигодно, це так, ну, так як в казино. Якщо тобі подфартить, що буде там достатньо там опадів, достатня кількість опадів, там того ж самого сонця, там все остальне, то есть добрив достатню кількість потрібно надати. Там, ну, то есть для кожної культури є свої там добрива і все остальне. Тобто, якщо ти все правильно зробиш і буде достатня кількість опадів, вологи, то буде хороший урожай. А якщо ні, то ти проіграв.
Я зрозумів. Як ви оціните цю зиму, яка були сильні морози, а потім тільки трошки снігу випало?
Вообще, ця зима вообще ніяка.
Вологи взагалі в землі немає. Ну, от, наприклад, для нас, для аграріїв, це дуже погано, що от така от зима.
А для риби?
Для риби теж.
Теж.
Ну, да.
І через те ви запускаєте повітря, щоб кисню було достатньо. Чи взагалі це практикується завжди?
Ну, та це воно, ми якби запускаємо кисень, і ополонки рубаємо, і ламаємо лід, тому що, ну, щоб риба не задохла. Щоб придухи от той не було, в принципі, але всі там розказують, пишуть, да що ви там ламаєте, дві неділі цього мороза, вона ще там не задохнулася. Але коли тут плаває, наприклад, там, ну, є такі монстри там по 15 кілограм коропа, і йому чуть-чуть час придухи, і він спливе завтра, то, вибачте мене, тут є над чим попрацювати.
Добре, я думаю, тоді підемо вже на озера і подивимося, як оце живить.
Жерлиці.
Подивимося на жерлицю і на те, що там зараз роблять рибаки. Буде ловитися сьогодні?
Та я думаю, у нас вон жерлиці виставлені. До речі, у нас є сработочка. Можемо піти подивитися, якщо цікаво.
Ну, пішли подивимося.
Йдемо подивимося. Надо, до речі, вимостки поробили, то есть, ну, все хорошо, все красиво.
Так, я тут не втоплюся.
Ні, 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 цією торпедою ми, коли лід такий ще невеликий, торпедою лід ламаємо. В принципі, у нас є сработочка, рибаки вон є, ловлять. Це канал Трофей.
Мама казала, на лід зимою не виходить.
Да.
Це жерлиця, да?
Да, оце називається жерлиця. І в нас є сработка. О!
Що, навіть риба там є, да?
Да. Ну, щось принаймні, щось тянеться. Оп-оп. Вимотала хорошо. Добряче так намотала. Оп, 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 брикається. Ого!
Зірвалася.
Єсть, контакт, зірвалась. Але будемо чекати другого кльова. <laughs> Вимотала хорошо і зірвалась. Ну таке теж буває, друзі. Це без такого не можна, щоб воно не зірвалося.
Багато ви жерлиць цих ставите кожен раз нове місце, чи?
Да, ну, до речі, ну, треба їх переставляти. От якщо поставили, наприклад, там, це ж не спінінг, що там можна спінінгом обкидати там різні місця. А жерлиця це таке, що там от ти кинув, і якщо ти кинув там щуки під нос, то вона хватанула. А якщо ні, то треба там постояла, там, грубо говоря, там якусь годинку, півтори, в другому місці поставив. Тобто, в принципі, ну, от, не так, що там, щоб постійно стояла в одному місці.
Тому що риба вона ходить везде, і, в принципі.
Як найбільше людей було, ну, скільки людей найбільше було за один раз тут?
За один раз?
Да, пам'ятаєте?
Ну, це було, чесно кажучи, десь літом тут в кожному секторі було все зайнято. А у нас 30 секторів. І люди телефонували, запитували, чи можна на рибалку, а ми казали, що вже просто, ну, нема куди приїхати людині, тому що тут, ну, якби всі сектори були зайняті.
Ого.
Ну так, да, якось так. Ну, на коропа, я вам так скажу, що на коропа приїжджає до нас дуже багато людей. Це не хижак, на хижака менше, а на коропа, до речі, дуже багато людей приїжджає.
Це десь яка пора року? Чи, в принципі, різниця?
Ну, це починається десь з травня місяця.
Мгм.
І до жовтень, листопада, отак от. Короп.
Зрозуміло.
Ну, до речі, зараз я. А то уйдет. До речі, коропятники, вони більш такі помішані на рибалки. І, ну, більшість коропятників, вони такі люди, вони більш у них спортивна рибалка. Піймав, випустив, піймав, випустив. Тобто вони до риби вони відносяться як до людей. Тобто нема такого, що там вони акуратно її поймали, акуратно її піднесли. Є спеціальний карповий мат, піднесли до цього карпового мата, положили акуратно, водичкою полили, погладили, там, поцілували, сфотографувались, відпустили. Отакі от моменти в карпятників. Не так, як я ж говорю, не так, як у тих спінінгістів, які на щуку приїжджають, на хижака. А от карпятники, да, вони такі люди. Своїми іменами там платять гроші. Я знаю, є на ставках платять гроші. Там були колись, поймали 18-кілограмового в Запоріжжі, поймали 18-кілограмового карпа. І чоловік захотів назвати його своїм ім'ям. У нього, ну, не ім'ям, а якби прізвисько, чи як це правильно сказати. У нього було прізвисько Професор.
Свою кличку. Ага.
Професор. І він назвав цього коропа професором, заплатив ставку $1000, назвав його професором, поцепили на рибу кольце, щоб всі знали, що це професор. Да, є такі вони. Карпятники, вони взагалі такі люди обезбашені, можна сказати. Там у них і снасті, і катушки, там, ну, то есть, там один спінінг такий середній, там $1000, катушка $1000.
А сектори я. Я бачу, як сектори, це ті таблички, да, такі?
Да, да, це сектори.
Це сектор.
Отакі от бесідки у нас, бачите, це вимостки поробили, то есть, якби, плануємо ще вимостки робити.
Ага.
В цьому році взагалі плануємо, провели світло сюди. От. Це ж ми оці стовпи по своїй території вели, все самі робили, самі закопували стовпи, самі кабель тягнули. Все самі робимо.
Так що, в принципі, плануємо в цьому році, вже в 25-му році, ось зараз весною плануємо пробити скважину, хочемо тут такі душики поробити для людей, щоб можна було приїхати. Ну, от, наприклад, людина приїжджає сюди, у нас є такий Ігор Заморський, він приїжджає до нас на четверо, на 5 суток, там, в принципі, чоловік у нас ловить рибу четверо, 5 суток, але там помитися теж людині треба десь в озері. Там. А так, в принципі, людина зможе собі піти, прийняти душ, то й все буде добре. Будемо працювати, будемо розвиватися.
Що, запрошуйте тоді усіх.
Запрошуємо, да, друзі, приїжджайте на AVANFISH, село Літки, Броварський район. Є у нас кафешечка, де можна буде, плануємо там і морозиво, і водичка холодна, і, в принципі, буде все. І хот-доги, і гамбургери, і шашлик жарений, шашлик варений, і що хочете. До речі, у нас є своя ферма, на якій ми вирощуємо, особисто ми вирощуємо баранів, є баранина, поэтому романівська порода у нас, поэтому без ХМО, без добавок, без нічого, сугубо на своїй кукурузі, на своєму сіні, поэтому натурпродукт, чистий продукт. Приїжджайте, жаримо вам баранчика, запрошуємо вас на рибалочку, кайфанете, як кажуть, об'єднаєтесь з природою, і все буде класно. Друзі, підписуйтесь на Нестор Іванович Махно в Тіктокі.
Посилання будуть на відео і під відео. Так що дякуємо величезне за цю екскурсію і бажаємо тільки процвітання. І, як кажуть рибаки, не кльово,
Ні хвоста, ні чешуї.
Не хвоста, не чешуї.
Да.
Все, дякуємо.
Друзі, Приїжджайте на рибалочку, кайфуйте, ловіть рибку і получайте задоволення від того, що ви робите.
Успіхів.
Всім гарного дня!